Ми будемо продовжувати розгляд справи про адміністративне правопорушення. Чи ви будете дійсно дотримуватись законності і дотримуватись всіх прав людини, чи ви почнете на них плювати і робити так, як
Поплюжити.
Плювати на права.
Ну, так, як роблять.
Поплюжити це взагалі дуже голосно сказано.
Да, бо так
Дивіться, він далі знімає. Ну, припиніть. <laughs> Він якийсь неадекватний.
Я вас просив не знімати посвідчення водія. Ну, вам знову ж таки, Віталій Ігорович, поясню, що що можете сховати?
Мені сховати? Давайте я сховаю. Так.
Можете так робити.
Він неадекватний.
Значить, під вітровим стеклом лобовим воно не буде видно, якщо він звідти фотографує. І ви це знаєте, я думаю, ви ж сказали, що ви обізнані.
Так. Ні, я з тої сторони від вітрового стекла ніколи не ходив.
Ніколи не ходили. Ви весь час в автомобілі.
Так, так.
Чудово.
Згідно статті 268
Людина просила ознайомитися з кодексом.
Ні, прочитати, прочитати, так.
А, вам прочитати просто.
Ну так ви ж маєте мені ж <laughs> ознайомити, роз'яснити.
Ні, ну я просто чув, що ви просили, щоб вам принесли кодекс, щоб ви прочитали.
Щоб, бо чоловік не знав цю статтю на пам'ять. Це природньо, це нормально, він досить велика стаття, ну нічого тут страшного в цьому немає. Нічого страшного в цьому немає.
Основні положення вам було роз'яснено, правильно?
Крім одного.
Це що значить?
Ну не основні. Якби основні були роз'яснені, він би не йшов за кодексом. Давай.
Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання при розгляді справи, користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця в галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою, користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження, оскаржити постанову по справі. Справа про адмінправопорушення розглядається в присутності особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Під час відсутності цієї особи справа може бути розглянута лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення про місце і час розгляду справи, і якщо від неї не надійшло клопотання про відкладення розгляду справи.
При розгляді справ про адміністративні правопорушення, передбачені частиною 1 44 статті 51, 146, 160, 172 прим. 4, 172 прим. 9, 173, 173 прим. 2, частиною 3 статті 178, стаття 185, стаття 185 прим.
Це не треба, це вже не суть, це не треба, дивіться.
1. Ну, ви попросили вам.
Давайте, є там такі речення, знайомитись з матеріалами справи.
Так.
Можете мені роз'яснити, бо ну, в постанові, наскільки я помиляю, що я ознайомлений, та мені роз'яснено мої права.
Ваше.
Тобто, знайомитись з матеріалами справи — це є моє право?
Звичайно, це є ваше право.
Тепер дивіться, добре, чи являється пояснення нібито цього свідка, чи являється це матеріалами справи?
Звичайно.
Можу я з ним ознайомитися?
Ні, тому що там, окрім того, що вказані суть справи, і вказано також особисті персональні дані, які ми не маємо права.
Де це написано, що я не можу ознайомитись з поясненням? Ви мені щойно сказали, що дане свідчення даної нібито свідка.
В пояснення, крім пояснення.
Давайте не перебиваємо, що ми уточнили, бо це буде дуже важливо в суді, розумієте?
Давай, давай, давай. Звичайно. Звичайно, звичайно.
Тобто, ви щойно підтвердили, що пояснення даного нібито свідка, нібито подія, що я нібито там щось порушив, являється матеріалами справи про адміністративне правопорушення.
Так. Так. Так.
От я вам задаю чітке ще раз питання. Ви мене зараз ознайомите з цим чи відмовите мене в ознайомленні з цим?
З поясненнями я вас не
Ні, відповідь так, ні. Ознайомити ні. Так, ні.
Я вам ще раз пояснюю. З поясненням я вас не ознайомлю, тому що там вказані особисті персональні дані.
Тобто ви позбавили мене моїх прав ознайомитися з матеріалами справи.
Ні, ні, ні.
Ну, ознайомити, значить.
З даними матеріалами справи ви зможете ознайомитися в суді, якщо ви будете.
Я можу при розгляді справи про адміністративне правопорушення, я можу при розгляді справи про адміністративне правопорушення ознайомитись.
На даний момент я вам ще раз поясню. Маєте бажання винести клопотання?
Я можу, я вам задаю питання.
Я вам запитаюся.
Ви мені зобов'язані роз'яснити мої права. Я вам задаю чітке питання, чи я можу скористатися своїм правом ознайомитись з усіма матеріалами справи, в тому числі з поясненнями нібито цього свідка, який нібито бачив, що я нібито щось порушив.
Я вам роз'яснив ваші права. Я вам ще раз поясню. В поясненні вказано особисті персональні дані, які ми не маємо.
Тобто ви мені забороняєте, відмовляєте. Добре, ми це зафіксували на камеру, це добре. Далі, що будемо далі проводити? Тобто ви мене, ну, відмовили мені в ознайомленні, це без проблем. Далі що будемо проводити? Більше ви мене ще чимось ще маєте ознайомити чи ні?
Чому ми 60.
63, 268, все?
З 63-ю у вас було ознайомлено.
Ознайомлено, так.
Да.
Повністю ваші права вам вже зачитано дослівно, правильно?
268.
Так.
Зачитано.
Все, більше нічого не маєте мені повідомити?
На даний момент, я думаю, що достатньо.
Більше нічого, все добре.
Ви бажаєте ще з чимось ознайомитися, що вас цікавить, то...
Я вам заявляю, дивіться, я вам заявляю усне клопотання, так як мені пояснив інспектор, згідно 268 статті, особа, що притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитись з матеріалами справи, оскільки покази нібито цього свідка
Так.
Який нібито бачив, що я щось порушив, являється матеріалами справи, я хочу з ними ознайомитися.
Ви заявили усне клопотання.
Так.
Посадова особа, наскільки я розумію, інспектор патрульної поліції розглянув і відмовив вам у задоволенні вашого клопотання.
Відмова. Ми далі не перейдемо. Ви складаєте постанову, а він розглядає справу, чи як? Ну, хто буде відповідач в суді?
Ні, ми вдвох.
Хто буде?
Управління патрульної поліції міста без персонального інспектора.
Ні, відповідає чітко особа, яка складає, виносить постанову. Чітко особа, яка виносить, повірте, у мене не один десяток виграних справ, я знаю, хто відповідач. Хто з вас двох відповідач в суді?
Розумію. Це не є суттєво принципово.
Це суттєво, бо я, ну, з ким я далі...
Ні, ви просто дивитеся, якщо тут все питання.
Мені суттєво, дивіться, я вам поясню, що ви зараз робите. Ви зараз говорите, що ви будете розглядати справу. А тут мені говорите, що даний, я вибачаюсь, просто забув, як нагадайте звати. Ім'я по батькові.
Капрал поліції Вершигора.
Ім'я по батьку.
Андрій Володимирович.
Андрій Володимирович відмовив моєму клопотанні. Коли я прийду в суді і скажу, ваша честь, інспектор при розгляді справи відмовив моєму законному клопотанню. Він скаже, а якому ти інспектору заявляв клопотання? Я скажу, Андрію Володимировичу.
Правильно. І Андрій Володимирович вам відмовив.
Тобто він вже розглядає справу, вже не ви.
Він вам відмовив. Клопотання, правильно?
Але і постанову буде виносити, він вже виносить справу.
Це мій напарник.
Так.
Ви розглядаєте суто ви.
Вас зразу було пояснено, що постанову складає капрал поліції Вершигора Андрій.
Тобто далі всі питання до вас. Тобто, все, супер.
Вам ж це зразу було роз'яснено.
Пане Андрій, далі. Клопотання про те, що я хочу перенести розгляд справи в зв'язку з тим, що я маю право скористатись послугами адвоката або іншого фахівця в галузі права.
Ви можемо вам надати можливість зв'язатися з адвокатом, тобто зателефонувавши.
Мені необхідний час, дивіться, необхідно час, тобто, ну, достатньо часу, щоб я вибрав іменно фахівця, щоб я ознайомився, ну, наскільки він фахівець.
А що у вас немає до сих пір адвоката, Віталій Ігорович, щось я все не вірю.
Я різні,
Ви кажете, що ви самі вже досвідчений в галузі права.
ну, я маю право. Ну, я вас...
Звичайно, маєте. Ми можемо навіть надати вам А4 листок, щоб ви письмово, щоб у вас потім для суда була копія з нашим прийнятим нами рішенням, правильно?
Угу.
Можливо, по заявленому вами клопотанню.
Прийнято рішення по чому? Ви типу копію мені знімете? Мого клопотання.
Ні. Ви зможете собі сфотографувати на телефон і так далі. Тобто, якщо ви бажаєте, ми можемо надати А4, щоб ви написали письмове клопотання.
А уст не можу заявляти? Ну, бачите, я уст.
Можете, безумовно. Ви ж його вже заявляли, хіба я заперечив чи обмежив?
<laughs> Поки що, я поки...
Добрий день. Там до Турецької відкрито наліво.
Добре. Закрито.
А як доїхати? І як доїдеш?
Куди саме? На Турецьку ви зараз ніяк не потрапите.
А якщо живеш там?
До кінця, якщо живете, ну, <laughs> вибачайте. В кінці вулиці наліво проїзд є.
Ви заявляли усні, вам було їх відхилено.
Усне поки що. І друге теж відхилили. Андрій Володимирович.
Чому? Я можу вам надати листочок. А 4
Ні, та мені листочка не треба.
Ні, саме про перенесення, ну, безумовно відхилено, тому що ми не будемо тратити ні ваш, ні свій час.
Листочок мені зараз
Ми зараз складаємо постанову.
відхиляють.
Так.
Тобто, ну давайте тоді я вже вам навіть письмово напишу, і ви тоді. Дасте ручку? Листочка не треба.
Будь ласка. Переверніть посвідчення водія, поки що Ігор, тобто Віталій Ігорович трошки особа продовжує зйомку.
А що?
Щоб у вас не було потім.
Ви не можете його в кайданки? Ви не можете його в кайданки.
За що?
А можна ми його громадське затримання зробимо? Ну він протиправні дії вчиняє.
Які він вчиняє протиправні дії?
Ну от він фотографує мої персональні дані.
Він фотографує, він як учасник.
Тобто він як учасник може моє фотографувати, а я з його свідченням, я взагалі, от камера направлена сюди.
Ну ви ж також фотографуєте.
Реєстратор виключений.
Відеореєстратор ще бачу.
От коли я включаю замок зажигання, тоді він включається автоматично.
Ну я ж не буду зараз перевіряти.
Я вам можу показати, продемонструвати з доброї волі.
Та я, в принципі, не потрібно.
По статті, якій будемо притягати мене.
У вас 122 частина перша.
Число сьогодні?
10.
10 липня 2016 року.
От Рождества Христова.
Ну, у вас же навіть клопотання заготовлено.
<laughs> Вы еще не знаете, как вы попали.
Частина?
Перша.
Стаття?
122.
Да, я
Чесно, я перепрошую, ну дуже коротка пам'ять, щоб я шапку заповнив.
Начальнику.
Ні, вам, я безпосередньо вам вручаю клопотання.
Особисто мені.
Так. Інспектор.
Інспектору роти номер 2.
Ой, ти заповнив.
Ні, чекайте, чекайте, чекайте. Ну давайте не будемо порушити процедуру. Спочатку клопотання, потім заповняння.
Боже упаси, ваші поки що персональні дані ніхто не трогає.
Спочатку клопотання, потім заповняння. А вдруг зараз інспектор.
Ви почули репліку «заповняй», ви ще навіть не вслухались, але зразу у вас є бажання посперечатися з поліцією.
А ви що заповняєте? А ви що заповняєте? Ви заповняєте зараз щоденник.
Я мав на увазі інфлапочку, де відомості про інспектора, який складає постанову.
Він має право заносити постанову свої відомості, якщо він може зараз ще захотіти і перенести розгляд справи.
Це серйозне питання, так.
Бачите? Бачите?
Да. Ну, заявляйте питання, давай.
Давайте. Давайте дочекаємося процедури.
Добре, чекаю.
Поліції, фамілія, ім'я по батькові?
Вершигорі Андрію Володимировичу.
Вершигорі.
Поки що я дивлюся, що ваш товариш літературною мовою поки що спілкується.
Вершигорі.
Так що не треба казати, не матюкайся. Ще поки що не було.
Ви не почули, я ж краєм вуха чую, що він говорить.
Почув.
Андрій Володимирович, АВ, та?
АВ, так.
На ультразвуки матюкаюсь.
Якщо ви вже кажете про те, що ви маєте бути впізнавані і так далі, то
Дата, фамілія, ім'я по батькові, особистий підпис.
Змушені і це клопотання відхилити.
Що? Далі.
Далі складаємо постанову.
Виносите постанову. Тобто ви розібралися об'єктивно в
Виносимо. Безумовно.
поясненні в мене відбирати мого пасажира.
Ви повідомили, що ви відмовляєтеся згідно статті 63.
Ну, на той момент я відмовляюся. Я ж на той момент відмовляюся.
А, тобто ви зараз поміняли свою думку?
А він може? А він. Ні, ну я просто хочу, наприклад, дати пояснення певні. Ну, якусь певну кількість пояснень.
Будь ласка.
Ну, ви відберете, ви ж чоловіка відбирали, мене відберете.
Ну, ви сказали, що ви хочете самі надати певну кількість пояснень.
Ну,
Тому я от вам надаю можливість.
я вам буду диктувати, ви диктувати, ну, я диктую вам, а ви пишете.
Чудово.
І у пасажира, якщо можна.
Ви казали, що його взагалі тут не було.
Коли я таке казав?
Так, ви бажаєте давати пояснення самі чи з ваших слів?
З моїх слів.
Слухаю. По факту того, що нас викликав сьогодні громадянин, який стверджує, що ви порушили правила дорожнього руху,
Угу.
створювали йому перешкоду в русі. Про аварійну ми не говоримо.
Я понял. Я понял.
Да.
Я рухався. Як це вулиця?
Шептицького.
Вулицею Шептицького. Біля, там, я знаю.
Я думаю, що будинок номер 6 буде більш доречним.
Так, да, будинок номер 6. Біля будинку номер 6 на автомобілі Кія. Як його звати? Артем, ну не знаю.
Водій автомобіля Києва.
Їхав водій автомобіля Кія, почав там подавати спочатку світлові сигнали, потім і звукові, і почав викрикувати з свого автомобіля, що я рухаюсь по односторонньому руху, щоб я розвернувся, негайно їхав назад.
Так.
Я йому надав пояснення, що жодних забороняючих знаків я не бачу, щоб рухатись даним автомобілем по даній вулиці, тому попросив його зайняти ліву полосу і рухатись, щоб ми спокійно роз'їдемося.
О, база класс.
Він зупинився переді мною і сказав, що він мене не пропустить, що він викличе поліцію. Я йому запропонував це так і зробити.
Правильно. Тепер давайте ми з метою забезпечення повноти та всебічності перевірки.
Ні, ну спочатку це запишіть, оці пояснення. Ну, спочатку це.
Я просто от саме для того, щоб було воно більш повно, хочу вияснити все ж таки, звідки ви їхали, з якої
О, привет.
Дивіться, я не місцевий.
вулиці, тобто як ви...
Я зараз на даний момент бачу Шептицьку вулицю і будинок.
У вас є колега, який місцевий, ваш товариш, друг.
Я колезі зараз на даний момент забороняю давати мені якісь будь-які пояснення.
Як ви можете громадянину заборонити давати пояснення?
Ну я не хочу. Ну, він не настільки мені колега, щоб я довіряв його поясненням. Він може мене ввести в оману. Ну подивіться на його фізіономію. Що?
<laughs> Бачите його фізіономію.
Значить, Ігор Васильович, давайте тоді ми підемо.
Віталій Ігорович, просто Віталій.
Ой, Віталій Ігорович, вибачайте.
<laughs> Просто Віталій.
Підемо простим шляхом.
Дивіться, ні, дивіться, запишіть, будь ласка, ці пояснення, що я вам надав.
Є вулиця, як ви на неї потрапили? Хорошо. Вашого руху звідки?
Ну, я вам пояснив, що де автомобіль це стояв, от, скажімо так, ну, метрів 20 назад я був припаркований. Далі. Я почав рух, ну, може, метрів 15. Я почав рух і Артем їхав на зустріч. Але я, ну, так само припаркований в цю сторону був.
До того часу ви як заїхали?
По 63-й. До того часу по 63-й. Це вже з адвокатом. Вона каже, що в суді адвокати тільки можна.
Віталій Ігорович, з приводу всього остального ви заявляєте 63.
Угу. Так, далі по 63-й.
Так?
Ну, бо адвоката нема тут наявності, я просто боюсь нашкодити собі.
Ну, ви ж казали, що ви юридично обізнана людина.
Ну, юридично, але настільки, я ж, бачите, середня спеціальна освіта.
Я бачу. Ну, я ж не буду все робити.
Якби в мене було вище юридично, то я би був вже, ну, дійсно обізнаний. Ну, так, вчився на двойки.